Ну що, ну будемо. <laughs> Галя буде, ой, не Галя, Надя буде віртуальна. Надя буде подумки з нами. Я не знаю, чому в мене не вийшло доєднати Надю. Зараз прелюдія для тих, хто буде дивитися це в запису. А сьогодні мав бути спільний етер з Надією Лоліною, і це ми так прям дуже помпезно про це ми домовилися. І про це я оголосила скрізь, де тільки могла, і в себе в спільноті, і в себе в каналі, і дівчатам в Харківські петлі я закинула повідомлення про це. Але Люда Денисенко, привіт всім. Але не знайшли ми завітну кнопочку Live Together, Go to Live Together, тобто прямий етер спільний. Наташа, Танечка, ще раз доброго вечора. Дівчатки, приходьте всі знову. У вас було <laughs> на попередньому старті, фальш-старті, у вас було 66 людей. Я всіх запам'ятала. Зараз перевірю, чи всі повернетесь, чи ні. Так от, і не вийшло доєднати Галю. Ні Галю, чо, Надю, Галя мене, мабуть, згадує. Ні Надю в мене не вийшло доєднати, ні Наді не вийшло мене доєднати. Щось там якийсь у Ютуба, саме у нашого Ютуба збій, хоча я обновила навіть додаток. Зі мною таке рідко трапляється. В мене <laughs> Нова пошта вже там декілька років написана. Нова пошта Old, тобто я ніяк не можу оновити додаток. Ну, я з цим не часто це роблю. Так от, я навіть оновила додаток в Ютубі, але Надя не прийшла. Но Надя сказала, що буде сидіти, дивитися прямий етер і відповідати на питання. Галічка, привіт, сонечка, Надя тут. Так, Наташа тут, Зіна тут, Наташа тут, Юля тут, Вітулька, привіт, сонечко моє, Лерочка, привіт, Танечка, привіт, всім привіт, дівчата. Звичайно, ми сьогодні готувалися з Надією разом. Мені навіть питання писали в мене в каналі. У нас був план, ми хотіли поговорити про підсумки року, що минає. До його кінця залишилося 15 днів, сподіваюся, що якось ми його вже добудемо. Хоча не факт, що наступний рік буде кращим, ніж 25-й. Звичайно, ми хотіли поговорити про ті плани, які у нас є, і особисті якісь плани, і плани в'язальні на 26-й рік. Ну, тепер ми з Надією будемо шукати цю кнопку.
Справа в тому, що я людина досить завантажена, але я принаймні весь час майже дома. А Надя людина завантажена, і вона весь час кудись ходить, їздить і все інше. Тобто сьогодні ми з великим трудом знайшли час в її дуже щільному графіку для того, щоб нам, в принципі, якось побачитися в прямому етері. І коли в нас іще буде така можливість, я не знаю. Але я сподіваюся, що ми обов'язково таку можливість. Я думаю, Надя, як тільки ми з тобою дов'яжемо джемпер Пегі, то в нас з'явиться ця кнопочка в наших додатках ютубовських. Ну, звичайно, ми про Пегі сьогодні поговоримо. Я покажу вам, на якому етапі мій Пегі. Ми зараз з цього і почнемо. І Надя мені прислала подарунок. Ось такий він. Це такий Миколай, Санта, таємний Санта, усе одразу. І я його тільки відкрила, коли побачила, як там все запаковано. Я кажу: "Боже, говорю, я вам навіть не знаю, як його відкривати". Юля каже: "Та відкривай". Я Наді пишу, кажу: "Надя, можна я його відкрию прямо на камеру, або в прямому етері, або в відео?" Вона каже: "Звичайно". Але оскільки в мене з записом відео зовсім не складається, то я буду його відкривати в прямому етері. Я думаю, що вам буде тут все це дуже цікаво. Тут у нас тут все прям якимись такими, знаєте, кроками якимись буде відбуватися. Угу. Подивимося це все разом. Надюш, я сподіваюся, нічого там такого таємного немає, а навіть якщо щось буде, то я зорієнтуюся. Так, ну, але спочатку я хочу почати, зараз скажу з чого. Так, я знаю, чому зірка повинна бути одна <laughs> в етері. Ютуб вирішив, що взірветься від двох зірок, це точно. Хоча ми з Надюшкою дуже мирно вживаємося взагалі в житті. Ми з нею спілкувалися декілька разів вживу, так би мовити. Ми з нею підтримуємо дуже добрі стосунки поза Ютубом, ми взагалі в онлайні. Я дуже уважно слідкую за Надіними просуваннями по її письменницькій драбині кар'єрній. Мені дуже подобається те, що Надя робить, мені дуже подобається той стиль, з яким Надя робить. І я, звичайно, дуже-дуже підтримую її в усіх її починаннях. Я дуже люблю відео Наді, я під них медитую. І, ну, тобто, в нас це така, знаєте, якась така <laughs> дружба. Я сподіваюся, надовго-надовго.
Так. Анет, добрий вечір. Ура! І я тебе рада бачити. Всіх вітаю, вітаю. Я з телефону в ефірі, тобто то у нас все мало бути все прекрасно. Надя там робить посилання. Добрий вечір з Кропивницького. Ти думала, Надія його вже носить. Зараз Надя нам розкаже. Може, вона вже й носить. Розумієте? Слава Україні! Так. О, привіт з Казахстану, ми з вами. Слава героям України. Дякую, героям слава. Так. Так. І ти не пропустила початок. Привіт, сонечка, ти в самому початку. Алочка, привіт. Оленочка, привіт. Так. Від Наді прийшло сповіщення в YouTube. Ну, прекрасно, що хоч щось кудись приходить. Не знаю, що таке буває. А розумієте, ми ж минулого разу, я подивилася, це було 13 січня, тобто 11 місяців тому, у нас же ж був уже з Надею спільний етер, і все вийшло. І я, наївна жінка, думала, ну раз один раз вийшло, має вийти другий раз. Но ні. Заплануйте етер з компа, має допомогти. Ну, може, коли-небудь, не знаю. А я не можу з компа це зробити, у мене тут немає камери, у мене старий великий комп'ютер, а з Ютуба я не хочу, чи з ноутбука я робити не хочу. Ну, подивимося. Коли-небудь зробимо, звісно. Так, пегі, дівчатки. Юля приходила, його міряла. Я кажу, щось мені на тобі не подобається, так що цілком можливо, що це ж все ж таки я буду носити. У мене уже майже готовий перший рукав. Тобто мені залишилося дов'язати тут 6 рядочків і резинку зв'язати. Єдине, що я не знаю, якої довжини зв'язати резиночку. Або ось таку не широку, ну, вузеньку, скажімо так. Я просто весь час, коли стосується справи резинки, я думаю, як її означати. Не довгу чи не широку. Тобто резинка вимірюється. Я не дуже люблю слово гумка, тому що я читала, що саме для оцих декоративних деталей, саме при обробці одягу, коли використовується оцей поєднання лицьових і виворітних петель, то це можна називати резинкою, не обов'язково гумкою. От, мені все ж таки гумка — це щось таке канцелярське, одразу школу згадую. Так от, або ось таку невеличку резиночку зв'язати на рукавах, або зробити як внизу джемпера ось таку довгеньку. Не знаю ще. Але сьогодні вона буде. Сьогодні прямо в себе в телеграм-каналі покажу її.
Надя також в'яже рукав. Я не знаю, скільки вона там уже просунулася з рукавом, але у мене головна проблема буде, знаєте, в чому? В тому, щоб взагалі наважитися в'язати цей другий рукав. Я цей перший в'язала, він мені настільки важко йде, він настільки такий якийсь нудний. Отут уже, звичайно, весело, коли ось, особливо після цієї деталі, після цієї такої розділової смужечки, коли так, тут я збавляння роблю в кожному шостому рядочку, воно так швиденько рухається, більш-менш. Оце отут, от, так мені це було нудно, страшне. І наважитися взагалі знову на оцю нудність, це дуже і дуже для мене важко. Особливо, коли лежить купа дуже класних, дуже цікавих речей, які потрібно зв'язати. Це я зараз про свій віночок різдвяний. Тому це таке прям зусилля над собою треба робити, але я зроблю. Так, тобі потрібно в твоєму аккаунті в налаштуваннях створити етер, натиснути розширення налаштування і там переключити на реакції. Угу. Це робити де? Це в YouTube студії робити? Чи отут можна зробити? В'яжи лицевими. Зараз розкажу про лицеві. І якщо ви у мене просто в додатку. Я просто боюсь, що вони зараз всі розбіжаться. Дівчатки, ну поставте плюсики. Ми спробуємо ще раз зайти в YouTube студію. О, ми спробуємо ще раз зайти, щоб уже з Надією з двох. Давайте, поставте плюсики. О, все. Наташа, пробуй. Все, давайте, девочки. Зараз або ніколи. Цілую вас. <laughs> Я так люблю цю анекдот. Последний раз ныряю за з мого дитинства. Так оце і в нас. Реакції мають бути включеними. Та все включу, сонечко, що мені жалко тих реакцій. Подивись на мене, я сама реактивна. Давайте.